І так, всім вітання. Сьогодні 8 березня. До речі, користуючись нагодою, хочу привітати всіх жінок з Міжнародним днем 8 березня і побажати вам, дорогі наші жінки, здоров'я саме в першу чергу, щоб ви завжди залишалися на позитиві, весняної вам усмішки, весняного настрою. Все, що ви задумали, все воно у вас завжди збувалося. Щоб 8 березня у вас був кожен день, не тільки один раз в рік. А ми будемо сьогодні знімати загальний сегмент автомобілів по місті Рівному знаходиться. Це субота, хто не знає, сьогодні субота, вихідні дні, хто, можливо, працює. Дуже сьогодні хороші машини. Дивіться, скільки автомобілів і люди ходять. А знаєте, чому люди ходять? Тому що у нас вже там 10 ранку, а температура десь плюс 10. І дуже сонячно і тепло. Тому відразу підпишіться на канал, поставте лайк, прокоментуйте відео. Ще раз кажу, я ваші коментарі завжди читаю. А ми будемо починати для вас показувати ринок. І давайте почнемо з оцього красивого Renault Megane. От такий гарний, цікавий колір. Якраз колір для жіночої, колір жіночої краси, да? Святом вас, добре. А дивіться, який гарний Меган третього покоління, рестайловий. Якраз от можете собі сьогодні зробити подарок. Ціна даної автівки 8500 доларів. 14 рік, 1,5 дизель. Все як ви любите, К9К, ресурсний, надійний, економний, ремішок стоїть. Такий гарний Меган четвертого покоління. Добрий день. Дякую. Базар сьогодні класний, да, і погода хороша. Та чого? Ось так, далі йдемо. BMW, дивіться, яка красива. В універсалі. 9300 доларів, 10 рік, 2-літровий дизельний двигун. Знаю, що мене дивляться люди, які є фанатами BMW. Також багато є людей, які в BMW клубах присутні. Тому, можливо, зацікавить такий універсал. Красивий, гарний варіант 46-ї моделі. Телефонуйте, добрий день. Opel Astra J. Бензинчик. Дуже рідко, що бензини їх. От кому зацікавить, бензинчик, номер телефона присутній. Ставите собі газ сюди без проблем. Гарна Opel Astra. 6900 доларів, 1,6 бензин, номер телефона, в принципі, є.
Шкода, що не VAG, просто пишете в Ютубі. Так, дивіться, яка красива в хетчбекі Opel Astra H. Свіжо пригнана. Гарна машинка, підготовлена. 9 рік, модельний рік 10. Є номер телефону 6250 доларів, можливо, кого зацікавить такий хетчбек. Такий гарний, акуратний. Знайшли, так? Да?
Да, я підписаний.
А, сьогодні буде відео. Надіємося, сьогодні базар буде продуктивний. Так, Passat B7 покоління. TSI. Гарний коричневий колір. 1,4. Хороший двигун. Класний, хороший. Прийомистий. Я б сказав, і ресурсний. Ось така машинка 12-го року, стан нового авто, без єдиного підфарбування, без рижика. Так як ви розумієте, що в даних автомобілях є болячки, проблемні місця, крила. Бачите, безключовий доступ навіть в автомобілі є. Механічна коробка передач шестиступенчаста. Больні місця, звертайте увагу, під ручками. Тут больні місця, тут больні місця, тут больні місця. Відкриваєте кришку багажника, також там є, тут є больні місця в цих машинах. Все залежить від того, де автомобіль був. Так. Також мене за Алтея питали. Їх небагато на ринку. Дивіться, який гарний колір, класний. Гарно дивиться на сонечці. Такий варіант. Нас вартує 5300 доларів. 1,6 бензин, MPI, всі як ви любите. Ставиться газ без проблем. Собі. Дивіться, навіть такі роки машина, да, і навіть лобове рідне. Бачите, от дуже, дуже от я звертаю часто увагу, не знаю чому в старіших автомобілях навіть дивиться, навіть лобове скло рідне. Ну це таке, це не показник, але дуже доволі таки цікавий. Це, дивіться, Citroen Berlingo. Вася шукає Citroen Berlingo, але це пасажир. Грузовика я поки що не бачу. 8500 доларів. 1,6 дизельок. Також машинка ресурсна, економна. Ці двигуни ставляться на багатьох автомобілях, можете сміло брати. Повірте мені, вони виходжують там і по 400, по 500 тисяч, що там вам розказує, що вони там не ресурсні. Машинки хороші, мотори їхні перевірені. Тому можете сміло, сміло розглядати такі варіанти. Дивіться, який гарний пікасик. 13700. Але це може цей вже, як він називається. Зараз я вам покажу, бо я на базі Пікассо, але гарний. Space Tower. О.
Гарний такий, да, 19-го року. Сам паркується, хороша резина, камера присутня. Також дуже гарний колір, такий як в Altea. Ось такий на механічній коробці шестиступенчасті передач автомобіль. Можливо, кого зацікавить, набирайте. Так, Opel Insignia. У мене така машинка була, хто мене дивиться, знає. Бачите, на адаптивних ксенончиках, омивачі фар, парктроніки передні, це їхнє больне місця, це вона убирать даний автомобіль у нас 2 літри, а це бензиновий, 6750 доларів. Номер телефону присутній, набирайте. Ще раз прохання підписатися, поставити лайк, прокоментуйте відео, напишіть, як вам на сьогоднішній день ринок. Ринок дуже хороший, продуктивний, я вважаю. Ось Меган хетчбеки дуже тепло, як для березня. Добрий день, з святом. Тому телефонуйте. Так, AX. AX 11 499 доларів. 10 рік. О, да, 10 рік. Так, давайте Тауран. Популярний авто. Добрий день. 9800 доларів, дизельок 1,6. Економний, ресурсний ремень. Ремень ГРМ стоїть. Тобто от, хороша машина. Якщо для міста, я б все-таки радив би 1,6 дизель брати. 2,0 би, якщо більш по місту їздите, то беріть собі 1,6 дизельок і хватає з головою даного варіанта. AX у нас на автоматі 2,2 дизель, 14 рік, ціни немає, але гарний красивий колір коричневий. Номер телефона присутній, тому телефонуйте. Так, кашкаїв у нас на ринку також дуже багато. Даний варіант у нас, добрий день. Так, є номер телефона 1,5 дизельок, 12 рік, по ціні телефонуйте до продавця. Є номер телефона 1,5 дизель. Давайте вам покажу. Добрий день. Зараз, зараз. О!
11 рік, 96 тисяч пробіга, дизельний, шестиступка, повний привід.
11 рік. Добрий день. 96 тисяч пробіг. До речі, дастерів шукають дастери. От буває таке, от було таке, на ринок приїжджав, да не одного дастера. Каже, покажи дастера. Номер телефону можете сказати? 1,5 дизель, 96 пробігом.
Шестиступка, повний привід.
Повний привід, кажіть.
Не фарбований.
Кажіть номер телефону.
097 16 59 079.
097 16 59 079
Без жодного підфарбування, без жодного прищика. Машина.
079.
Свіжо пригнана.
Як звати?
Стас.
Стас. Телефонуйте до Стаса. З Естонії машинка. Ось такий варіант. Так. Ось такий гарний кашкай. 11 999 доларів. Дизельний двигун. Ресурсний, надійний.
Тут стоїть цеп в даному автомобілі, але все воно тут ходить, все чітко. Трафіковський мотор. Хороший мотор. Машина хороша. 7900 доларів. 1,6 дизельок, гольф 6-го покоління. Ось такий гарний варіант. В універсалі, так. 9999 доларів. У нас Renault Grand Scenic. Модельний рік 15, 1,6 дизельок. Тут також стоїть цепочечка. У нас 96 кВт, це 130 кінських сил. До речі, у нас є також Зої, є в нас автомобілі, електричні автомобілі є. Даний варіант у нас 11900, 20 рік. Хороші машини. Телефонуйте. Також гарний такий кашкай. Бачу комплект резин в багажнику, безключовий доступ. До речі, дуже-дуже сьогодні багато автівок. Дуже багато. Поприїжджали, ну, звісно, людей. 2 літри також автомат. 11 року, 222 пробігу. Так, Меган 4-го покоління в нас. Гарний такий синій колір. 12500. 17 рік. 17 рік. 173 пробігу в автівці. Присутній торг, телефонуйте. Ford Focus другого покоління в нас. 7450 доларів, 1,6 дизельок. 10-го року автівка, 217 пробігу. Білий симпатичний Ford Focus в універсалі. Телефонуйте, весь затонований такий, гарно дивиться. Так, Renault Grand Scenic у нас. Дана автівка у нас 10 700 доларів. 1,5 дизель, 14 рік. Телефонуйте до продавця. Так, Renault Megane у нас в універсалі GT Line. Такий красивий GT Line. 9900 доларів. 14 рік. 1,5 дизельок. Набирайте. Шкода Octavia 5 покоління, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 2012 рік. Салон комбінована шкіра. 140 кінських сил, це 103 кВт. Набирайте. Дивіться, який гарний Volvo. Гарний такий колір, незвичайний. Який гарно буде дивитися, небагато таких кольорів по місту. Дивіться. 9300 доларів, 2-літровий дизельний двигун, це 5-циліндровий. Автоматична коробка передач. Набирайте. 9300, 10 рік автівка в нас. Тауран у нас договірна ціна, 1,6 MPI.
Не зможу вам показати весь ринок, але ви собі розуміли, в принципі, варіантів вистачає і дуже-дуже різних автомобілів. Тому приїжджайте в місто Рівне на авторинок. Немає номера телефону. Телефонуйте. Гарна така інсігнія. Крос Кантрі. 12 200 доларів. Машини хороші, але бачите, ну, щось не хочуть люди їх, я не знаю, що їх не хочуть. Я теж свою довгу машину продавав десь півроку, навіть чи більше. І в мене теж машина хороша була, не міг продати. Так само ця машина, я так поняв, вже не один базар бачу її. Дивіться, який безключовий доступ. Машини хороші ці. Їх недооцінюють. Добрий день. От, дивіться, безключовий доступ от відкривається. Покажу вам. Дивіться, навіть пам'ять сидінь. Музика класна. Приборка ледовська. 189 пробіг, автоматична коробка передач, клімат сенсорний. Спорт, звісно. Ще адаптивна підвіска в даного варіанта, пам'ять сидінь, гарний колір дуже. Гарно дивиться. Ну, машина, я вважаю, недооцінена. Напишіть свій коментар, як вам варіант. Ну, мені подобається. І вона на сьогоднішній день дуже гарно дивиться. В універсалі вона мені більш подобається, камера присутня, ніж виходить в цьому, в седані чи в ліфтбеці. У мене в товариша в ліфтбеці, так. Да. Mazda CX-5 у нас договірна ціна, 13 рік, номер телефону присутній. Набирайте. Номер телефону присутній. От навіть і у нас поло є, да, поло. 5500 доларів, 11 рік. Механіка з газом, 1,6, 105 кінських сил. Людина продає 5500 доларів. Непогана ціна. Набирайте. І це яка красива Audi Allroad. Це у нас 17 рік. Номер телефону присутній, максимальна комплектація. Дуже гарна машина. На всі випадки життя, я вважаю. Дивіться, який гарний матричні фари, все гарний, гарний колір такий, шикарно вона дивиться. Дуже гарна машина, мені вона подобається. Як вам варіант? Напишіть, ну, кого цікавий такий варіант, телефонуйте до продавця. Так, Меган у нас 5900 доларів. 5900 доларів. Ось такий гольфік у нас плюс красивий, гарний. Сам паркується. Є номер телефона 068 074 98 81. Ціна 8950 доларів. Дивіться, є повністю сервісна історія. Машина з Німеччини, сервісна книжка.
Я Рома, твій клієнт.
Добрий день. Смачного! Ось такий гарний варіант, якщо зацікавить. На старті 8950. Алло. Добрий день, Володимир. Да-да, Васильович. Та я теж тут на ринку відео знімаю. Та, в принципі, якщо там за півгодинки десь он познім. Да. Добренько. Буквально півгодинки максимум. Все добре, дякую. Так, дивіться, яка в нас Зафіра. Opel Zafira в нас продає Олександр, продавець. Номер телефона присутній, 11 рік, 1,7 дизельок. Але немає ціни. Ось такий, якщо зацікавить мінівен, набирайте. Добрий день. Так.
Типа темний тобі дати.
Так, в мене питали за Dacia Logan. Дивіться, є 8-го року Dacia Logan. 1,6 бензин, 8 рік.
Хочеш, візьму тобі номера.
5500 доларів.
Та ти це, поняв?
Що там?
Задній ряд сидушок ще є в багажнику.
5500, да?
Раз, два, три. Да. Да.
Дивіться, кому потрібен такий варіант, 5500 доларів. До мене, до речі, навіть сьогодні дзвонили, хоче людина Логана, але в нього бюджет був 5000 доларів. Ну, 5500, пару добавить, бачите, на якісь 80 щось там було тисяч, да, в 15-му році, да? От такий варіант, можливо, зацікавить в універсалі. Набирайте, хай продається. Фаркоп присутній також. На реєстрації вже автівка. Набирайте. Ось такий Ліончик у нас. Так, Ліон у нас вартує 8900 доларів. 8900 доларів, автоматична коробка передач. Так, давайте прийдемо по автоматах. Так, 5850 доларів, нефарбований бензин. Кліо. Можливо, мене. А це на механічній коробці передач, але кондиціонер присутній. Механічній коробці передач. Так, 6250 доларів. 9-го року Opel Astra H. На механічній коробці передач. Не бита. Так, Daihatsu. Daihatsu у нас вартує 700 доларів. 1,3, автоматична коробка передач в даному автомобілі. Зараз я вам це продемонструю. Ось дивіться, 700 доларів, автівка з газом. Цікавить, набирайте.
Так, ось дивіться, який красивий гарний гольфік, сам паркується, класненький колір. Це Гольф Плюс 10-го року, 1,4 бензин на автоматичній коробці передач. Ось є повністю опис автомобіля. От вам показую, що ми відкрито, да? Дивіться, гарний колір дуже, дуже гарний колір. Повний електропакет. Ось такий гарний варіант. Дивіться, навіть виписано, що масло поміняно. Гарний колір. Машинка така, можливо, кого зацікавить такий варіант. Набирайте до продавця. Так. Suzuki на Швейцарії SX4 повний привід. Безключовий доступ присутній. Також на автоматичній коробці передач автівка. 9200 доларів, бачу, хтось купить. 11 року. Да, погода сьогодні шикарна, я вам скажу відверто. Погода сьогодні класна, шикарна. Тому прокоментуйте відео, як вам сьогоднішній ринок. Ось дивіться, вам показую. Дуже сонячно, класно. Ще раз кажу, сьогодні 8 березня, Міжнародний жіночий день. День жінок. Як то кажуть, от такий варіант у нас 6200. Добрий день. 12-го року гольфік у нас. Дизельний 1,6, 12 рік. Навіть уже присутній сертифікат відповідності. 200 тисяч пробіга, 8500 доларів, 1,6 дизельок. Набирайте.
Ой, ёпперес.
Шкода Суперб 1,6 дизель. 10-го року автівка. Добрий день. Набирайте. Так, от дивіться, така у нас Ріва 6800 доларів. 1,7 дизель. Це, бачите, вона новіша. Обійду вам її, покажу. Механічна коробка передач. Ось такий варіант. Можливо, зацікавить. Набирайте. Так, Меган у нас. Номер телефону присутній, 1,5 дизель. День. Шкода Октавія А7, немає телефона. Так, BMW. Такий мінівен. 11 500 доларів, 15 рік, можливо, кого зацікавить. Присутній сертифікат по автівці. Машинка відкрита, да? Шестиступка.
Також Nissan Leaf у нас. Nissan Leaf у нас 12 900 доларів 18-го року. Запас ходу 250 км. 40 кВт батарея, гарний такий автомобіль. Гарно дивиться, тому набирайте. Так, дивіться, Ford Focus у нас. 18 рік, 10 200 доларів, 1,5 дизельок. 260 заявлено пробігу, 18 рік. Також дивіться, яка красива Audi нова ця. Allroad. 19 модельний рік, 20 рік, 2.0 TFSI, коробка автомат, 58 тисяч пробіга. Дуже гарно дивиться автівка. Світленький салон, панорама, кватро, дуже гарно дивиться. До речі, мене питали за Toyota RAV4. Toyota RAV4, добрий день. Раз на раз не попадає. От дивіться, такий варіант у нас з 16-го року. Газ, бензин, добрий день. Цікавий такий варіант, набирайте. Своя домашня машина. Добрий день. Зацікавить, набирайте продавця. Toyota RAV4, мене за ці автомобілі питали. От з газом відразу собі 2,5. Ресурсний економний двигун, 17500, непогана ціна, в принципі, 16 рік з газом. Автівка гарно дивиться, отака гарна машинка Toyota RAV4. Кого зацікавить, набирайте. Номер телефона присутній. Так, Kia Sportage і зараз Opel Astra K. Kia Sportage у нас 12 600 доларів вартує. Номер телефона присутній. Набирайте. Так, Opel Astra K 11 700. Автівка 18-го року у нас. Зацікавить. Тільки давайте вам по салоні покажу. Сама паркується, безключовий доступ. Автоматична коробка передач. Гідротрансформаторна. Не варіатор, а гідротрансформатор. Автоматична коробка передач. Opel Astra K. Так, Шкода в нас Superb 13200, це 1,6 дизельок, 88 кВт, тобто 120 кінських сил на механічній коробці передач. Механічна коробка передач присутня. Ну, комплектація слабенька, але і ціна, в принципі, і відповідно. Тому ось такі варіанти. Можливо, кого зацікавить, набирайте. Так, дивіться, який красивий Ford C-Max гарного червоного кольору. 8 тисяч доларів 13-го року автівка. Номер телефона присутній, 1,6 бензин. Такий
Вибирайте, порішаємо все.
сімейний мінівен, гарний.
Для кобил точно, тут то його варіант.
З Німеччини, гарний варіант. П'ятиступочка, кондиціонер присутній. Ось такий варіант набирайте. Так, Суперб у нас в седані. Ліфтбек, седан, хто як говорить. Який гарний варіант.
13 850 доларів. Гарний колір. 253 пробіга. Шкода Фабія в універсалі. Ось такий гарний варіант. 5450 доларів. Сьомий рік. Да я бачу навіть. Ну, і ціна не хороша ціна, ну я вважаю, ну дивіться. З люком 5400. Шкіряне кермо, кондиціонер. Ось така гарна Шкода Фабія. І гарний практичний колір. 5450 доларів. Фабія в універсалі, парктроніки присутні. Набирайте. Так, за Сандеро вам 6 299 доларів, 10 рік. Степвей. 195 пробіга. Автівки X1. X1 у нас 16 500 доларів. 16-го року. Даний варіант. 149 пробіга. Телефон присутній. Набирайте. Добрий день. Також гарний кашкай такий на панорамі. Гарний колір. Такий незвичайний їхній колір. 9500 доларів. Дизельок 2.0, 2009 рік. Кашкаю, в принципі, вистачає. На ринку їх дуже багато, особливо у Луцьку, то взагалі їх дуже-дуже багато. 10 400 доларів даний варіант. Дизельний 1.5. Телефонуйте. Так, цей варіант дивляться. Давайте ми глянемо отакий сітроенчик. Це перший. 8-го року, 158 тисяч пробігів. Набирайте. Тому ось такий ринок. Напишіть вам коментарі, як вам ринок. Можливо, якісь варіанти не попалися які вам цікавлять. Але я вважаю, що варіантів вистачає. І вибір сьогодні доволі, це от основна, будемо так казати, площадка, майданчик. А там далі на дорозі ще автомобілі. Даний Туарег у нас 23 900 доларів. А ми будемо все-таки вже скоро закінчувати наш відеоблог по цінах на ринках. От Camry. Toyota Camry у нас 15-го року з газом, 170 пробіга. Номер телефона присутній. Набирайте. Q5. Q5 Audi в нас 16 900, торг присутній, S-Line, не фарбована, 154 пробіга. Ось такий гарний варіант. 16 900 доларів. Audi Q5 в S-Line. Тому цікавить такий варіант, набирайте. Добре. Який це Кадік. Каді в Максі-базі.
13 200 доларів, немає номера телефона. Немає номера телефона. От Nissan Rogue. Даний варіант нас вартує. Це 20 рік. І номер телефона присутній. 067 382 48 03. Добрий день. Що? Таке помаленьку. Так, Escape у нас немає телефона. Ось такий ринок. Трішки показав вам інформацію по ринку. Будемо завершувати вже наш блог. Всім порада. Перевіряйте автівки перед покупкою. Я вам неодноразово в своїх відео говорю. Показую вам інформацію. Ви, якщо вас цікавить, телефонуйте. Вам бажаю гарного дня, гарних вихідних. Бережіть себе, як кажуть. Здоров'я всім, добра, миру. Щоб все, що ви задумали, все збулося. Відразу прохання ще раз, хто не додивився до кінця, підпишіться на канал. Шкода, що не VAG. Поставте коментар, прокоментуйте відео, який ринок. А ми будемо їхати далі, працювати. Тому всім добра, всього самого найкращого, до зустрічі. Всім пока.